Є тварини, без яких важко уявити розвиток людської цивілізації. Коні супроводжують людину вже тисячі років. Вони змінювали побут, подорожі, спосіб життя і те, як люди освоювали нові території. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про коней. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допомагає просуванню відео. Історія коня поруч із людиною почалася не з верхової їзди. Найдавніші археологічні докази свідчать, що люди вперше почали тісно взаємодіяти з кіньми приблизно п'ять-шість тисяч років тому на території сучасного Казахстану. Це так звана ботайська культура. Спочатку кінь був для людини джерелом ресурсів, подібним до великої рогатої худоби. Там знаходять кістки коней зі слідами утримання в загонах і навіть залишки молочного жиру на кераміці. Тобто кобили вже були достатньо прирученими, щоб давати молоко. Однак сучасні дослідження Д Н К показують, що ботайські коні не є прямими предками сучасних свійських коней. Як з'ясувалося, вони були пращурами коней, які пізніше знову здичавіли. Справжня лінія, від якої походять усі сучасні свійські коні, сформувалася трохи пізніше. Тож кінь спочатку був не транспортом, а частиною господарства. І лише з часом люди зрозуміли, що ця тварина здатна на значно більше. Поступово люди навчилися керувати конем, а не просто тримати його поруч. З'явилися перші вуздечки, а пізніше примітивні сідла. І це стало справжнім переломним моментом. Вперше людина могла пересуватися на великій відстані без виснаження. Подорож, яка пішки тривала кілька днів, з конем займала значно менше часу. Світ для людини став меншим і доступнішим. Завдяки коням почали формуватися регулярні торгові маршрути. Поселення, які раніше були ізольованими, отримали можливість обмінюватися товарами, новинами і знаннями. Кінь став основою для розвитку поштових систем задовго до появи сучасних комунікацій. У деяких регіонах Євразії зміна коней на поштових станціях дозволяла передавати повідомлення на сотні кілометрів за лічені дні. Неймовірна швидкість для свого часу. Але кінь був цінний не лише як засіб пересування. У сільському господарстві він дозволяв обробляти значно більші площі землі. Там, де раніше працювало кілька людей, тепер вистачало одного коня. Це напряму вплинуло на розвиток поселень і зростання міст. Більше їжі, більше людей та складніше суспільство. Цікаво, що в різних культурах кінь дуже швидко перестав бути просто твариною. Про це свідчать ритуальні поховання, прикраси для коней і численні зображення. Люди вкладали час і ресурси в догляд за кіньми, передавали знання про їх утримання з покоління в покоління.
До дев'ятнадцятого століття кінь залишався головною силою цивілізації. Міста працювали завдяки кінській силі, доставка продуктів, робота ремісників, пошта, перевезення людей. Навіть поява перших парових машин не одразу витіснила коня, настільки глибоко він був вплетений у повсякденне життя. Лише з розвитком двигунів внутрішнього згоряння роль коня почала змінюватися. Але він не зник. Він перестав бути життєво важливою необхідністю, проте залишився у спорті, культурі та традиціях. Історія коня і людини – це співіснування, яке тривало тисячі років і сильно вплинуло на те, яким став наш світ. Кінь створений для руху. Його тіло – це результат довгої еволюції в умовах відкритих просторів. У кожній деталі, від копит до шиї, закладена здатність рухатися довго та без зайвих втрат енергії. Найкраще це видно по ногах. Ноги коня легкі та пружні, а їхня будова дозволяє пом'якшувати кожен крок. Далекий предок коня, гіракотерій, був розміром з лисицю і мав чотири пальці на передніх ногах і три на задніх. Але з часом залишився лише один, який ми сьогодні називаємо копитом. Один міцний палець працює як пружина. Він зменшує втрати енергії під час бігу і дозволяє рухатися швидко та економно. Саме тому кінь може довго підтримувати темп, не виснажуючись так швидко, як здається, мав би. Копито не просто тверде, як виглядає зовні. Усередині є еластичні структури, які амортизують удари об землю. Коли кінь біжить, копито під вагою тіла трохи розширюється, а потім знову стискається. Це зменшує навантаження на суглоби і сухожилля. Саме через це догляд за копитами завжди був критично важливим. Неправильна форма копита може порушити всю механіку руху. Велику роль відіграють спина і шия. Довга шия коня працює як маятник і допомагає тримати рівновагу, особливо на поворотах або під час зміни швидкості. А гнучка, але водночас міцна спина ефективно передає імпульс від задніх ніг до всього тіла. Саме задні ноги є головним двигуном коня, і це добре видно, коли тварина починає рух або прискорюється. У коней дуже велике серце відносно розмірів тіла. Його вага у звичайного коня сягає чотирьох-п'яти кілограмів. У деяких спортивних порід воно ще більше, але сама особливість характерна для всіх коней. Воно здатне перекачувати значні об'єми крові, забезпечуючи м'язи киснем навіть під час тривалого навантаження. Саме тому кінь може не просто швидко бігти, а робити це довго. Дихання коня тісно пов'язане з рухом. Під час галопу кінь синхронізує кроки з диханням. На кожен цикл руху припадає вдих і видих. Це дозволяє ефективно постачати кисень і зменшувати втому. Така координація рідкісна і дуже корисна адаптація для тривалого бігу. Кінь не може дихати ротом, лише носом. Тож повітря завжди проходить через носові ходи, де воно очищується, зігрівається і зволожується. Для тварини, яка багато рухається і часто живе на відкритих просторах, це серйозна перевага.
Попри великі розміри, кінь розподіляє вагу так, що може рухатися досить тихо і плавно. Саме тому крок коня здається м'яким, а тривалий рух не руйнує організм так швидко, як у багатьох інших великих тварин. Усі ці особливості разом роблять коня ідеально пристосованим до руху на великій відстані. Не до ривків та коротких сплесків активності, а саме до ритмічного повторюваного руху, який можна підтримувати годинами. Коні дуже погано почуваються наодинці. За своєю природою це соціальні тварини, і життя в групі для них – це передусім відчуття безпеки. Саме в табуні сформувалися ті моделі поведінки, які ми бачимо і в домашніх коней. Зовні табун може викликати відчуття хаосу, однак насправді в ньому є структура, але вона не така жорстка, як часто уявляють. На відміну від багатьох міфів, табуном рідко керує найсильніший або найагресивніший кінь. Часто ключову роль відіграє досвідчена кобила, яка добре знає територію, джерела води і безпечні маршрути. Під час руху саме на неї орієнтується група. Сильний жеребець у табуні часто виконує роль охоронця і пастуха. Його завдання – захищати групу від хижаків та утримувати її цілісною, не дозволяючи коням розбрідатися занадто далеко. Ієрархія в табуні існує, але вона гнучка. Вона не базується на постійних бійках чи демонстрації сили. Більшість конфліктів вирішується за допомогою мови тіла, положення вух, руху голови, напруження корпусу. Удар або укус – це крайній варіант, до якого доходить рідко. Коні уникають прямого конфлікту з простої причини – травма для такої тварини може мати фатальні наслідки. Саме тому вони навчилися домовлятися майже без фізичного контакту. У табуні формуються стабільні соціальні зв'язки. Коні добре запам'ятовують одне одного і можуть триматися поруч роками. Часто можна побачити пари або невеликі групи, які разом відпочивають, пасуться і навіть синхронно рухаються. Це не випадковість, а частина їхньої соціальної організації. Табун також працює як система безпеки. Поки частина коней відпочиває, інші залишаються на сторожі. Ніхто не чергує спеціально, але в групі майже завжди є кілька особин, які уважно стежать за оточенням. Така поведінка значно знижує ризики для кожного окремого коня. Всі ці правила коні також намагаються застосовувати і у взаємодії з людиною. Вони зчитують позу, рухи, впевненість або нерішучість. Якщо людина поводиться передбачувано і спокійно, кінь сприймає її як частину зрозумілої соціальної структури. А коли сигнали суперечливі, тварина може розгубитися або насторожитися. Саме тому багато проблем у спілкуванні з кіньми виникають не через характер, а через неправильне розуміння їхніх соціальних правил. Кінь не намагається домінувати чи перевіряти людину. Він просто діє так, як звик у табуні.
Коні більшу частину життя проводять, уважно спостерігаючи за світом навколо. Вони помічають рухи, звуки, запахи і постійно запам'ятовують, що з них безпечне, а що ні. Саме ці особливості впливають на їхню взаємодію з людьми та здатність до навчання. Коні здатні надовго запам'ятовувати маршрути, завдання і людей. У експериментах тварини успішно відтворювали навички, яким їх навчали кілька років тому, без додаткового тренування. Коні також добре запам'ятовують досвід взаємодії з конкретними людьми. Якщо контакт був спокійним і зрозумілим, у майбутньому тварина почувається впевненіше. Якщо ж досвід був неприємним або лякаючим, реакція може зберігатися дуже довго. Це не образа, а проста асоціація з безпекою або небезпекою. Що стосується навчання, коні найкраще засвоюють інформацію через послідовність і повторення. Вони не розв'язують абстрактні задачі, як примати, але прекрасно навчаються через асоціації. Саме тому методи тренування, побудовані на чітких сигналах і стабільних реакціях, працюють значно краще, ніж хаотичні команди. Коні здатні відчувати базові емоційні стани – спокій, напруження, цікавість або страх. Це видно не лише з поведінки, а й за фізіологічними показниками, наприклад, за змінами серцевого ритму. Тіло реагує разом з емоційним станом. Експерименти показали, що коні можуть розрізняти інтонації людського голосу. Вони реагують по-різному на спокійний і різкий тон, навіть якщо слова ті самі. Це означає, що для них важлива не лише команда, а й емоційний контекст. Так само вони вміють зчитувати емоції з обличчя людини. У дослідженнях коні по-різному реагували на фото людей з різними виразами обличчя, адже для цих тварин міміка та тон голосу є найважливішими сигналами, які допомагають зрозуміти наміри людини та почуватися в безпеці. Важливо також розуміти межі їхніх розумових здібностей. Коні не планують майбутнє в людському сенсі і не мають складної абстрактної логіки. Їхній інтелект – це інтелект тварини, яка живе тут і зараз, швидко реагує на зміни і добре навчається на досвіді. Саме це і зробило їх такими надійними партнерами людини. Тому, коли кінь поводиться дивно, він зазвичай не впертий і не злий. Найчастіше він просто реагує на те, що колись уже було для нього безпечним або небезпечним. А чи був у вас досвід верхової їзди? Пишіть у коментарях. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!